Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну камеру для парковки від компанії Phantom, модель P C п'ятнадцять. Поставляється в фірмовій упаковці камера. Дивимось комплектацію. В комплекті у нас сама камера, повністю металева, універсальна, герметично проклеєна. Підключається до живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Має можливість е, установки як наперед, так і назад. Для того, щоб е, відключати дзеркальне е, зображення і паркування лінії, у нас виведені ось такі от дві петлі, перерізаючи які ці всі функції від-, відключаються. Мається в комплекті фреза розміром п'ятнадцять і п'ять міліметрів, а також провід для підключення і виведення зображення, додаткові ось такі от перехідник, змінюючи який камеру можна зробити врізну. Двосторонній скотч для кріплення, також інструкція і гарантійний талон. Дана камера з роздільною здатністю виводить зображення вісімсот на п'ятсот е, пікселів. Сенсор вбудований H C C D, е, система виведення N T S C. Кут огляду, як заявляє виробник, сто сімдесят градусів. Е, зараз ми камеру під'єднаємо до живлення дванадцять вольт, до монітору і подивимось, як буде виводитись зображення з цієї камери. Так, камеру під'єднали до живлення, також до монітору. Бачимо, наскільки добре і якісно передає зображення дана камера. Паркувальні лінії, на яких також відстань до перешкод є, і по кольору можна орієнтуватися. При купівлі на камеру обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість камери ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.